Зівнули б зівнули, не зівнули, не зівнули. Так, Олександр Шиманов проти мене. З Олександром ми перетиналися вже. Тому треба спробувати провести хорошу партію. Так, поїхали. Так, англійський початок. Так, D4. Давайте так. І так. Так, кінь F3 теорія. Так. Так, шах сюди. Тепер D6, слон F5. Наступні ходи. Так, ферзь F4 не пускає мене на F5, що логічно. Так, треба згадувати. Мені здалося, що ферзь Е3 основний теоретичний хід, а не ферзь F4. Ну, можливо, я помиляюся. Так, ну поки нічого не загрожує. Просто так зіграємо. Щоб B4 не прогнали. Так. Це логічний хід. Тепер слона 3. Так, кінь Е6. Слон D6, кінь F4, слон C7. Пішака можу втратити. Так. Давайте поки так тоді. Так, тепер кінь D4. Хитро, хитро. Цього я недооцінив. Да, тепер стою гірше, тому що кінь F5 є хід, мені доводиться перевагу двох слонів віддавати. Але поки цей пішак живий, я ці поля контролюю, тому наскоки конів не такі страшні, але дебютну боротьбу я точно просадив. Так, ну давайте поки сюди, щоб коли ферзь стане на цю батарею, я тура c8 мав хід. Так. Так, ну треба якось розвантажувати цей чугуній, інакше буде пізно.
Да, зівнув я цю ідею кінь d4, кінь f5. Невдало. Давайте так. Так, ферзь c2. Ну, більш прагматично зіграно. Давайте так, щоб кінь e6 і підтримувати тут. Так. Зараз так, якось. Ну, поки терпимо. Так, очевидно, мене b4 хочуть пропушити. А там і b5 підуть. Тоді поки... А так кінь e4, я віддаю контроль. Ай-яй-яй. Ладно, так. <clears throat> Ладно, відкупимося якістю. Але очевидно, що позиція погана. Молодець, Олександр. Ферзь F4 перший несподіваний хід, і далі я вже якось проти течії поплив в цій партії. І це мені заважає і далі продовжувати на якісному рівні. На жаль. Так. Навіть кінь не може нікуди активізуватися, і ферзь F6 дуже чіткий хід. Так, да. Заплутався, вітаю з перемогою. Да, тобто ось тут я якось повільно зіграв. От ферзь F4, здається, тут норм, А5. І отут ферзь C7, напевно, помилка, тому що я під слона 3 встав. Я думав зіграти ферзь B6 з ідеєю, потім кінь Е6, щоб в цей бік дивитися. І тепер слон Е3, ця зв'язка не така отруйна, хоча кінь А4 загрожує. Тому, можливо, ось тут треба ще один якийсь очікувальний хід зробити, там типу H6, наприклад, щоб кінь сюди не стрибав, і просто слона випустити сюди, а ферзя поставити сюди. І ось потім слон H3 мінятися. Я думаю, що явних проблем в чорних тут не повинно бути.
Ну, але ось ферзь c7 і слона 3 тепер не було, на жаль, ходу кінь e6, тому що тут забирали. Якщо так, то ферзь d6, ферзь d6, тура d6, позиція без пішака. Якщо сюди, сюди, кінь g2, король g2, також позиція без пішака, і два слона не мають повної компенсації. Тому довелось грати b6 і терпіти. Хоча тут зараз розумію, що в мене був такий хід, наприклад. Перекрити цього коня так, але тоді слон погано стояв. Тому ферзь c7, я думаю, точно груба позиційна.